п'ятдесят два роки зі скальпелем у руках. Саме стільки проробив у центральній районній лікарні Микола Микитович Іщук. За його словами, лікарем він мріяв стати з дитинства. Саме тому і обрав медичний інститут. Зараз Микола Микитович є одним з кращих хірургів району. Секрет його успіху простий – треба любити свою роботу та ставитись до неї відповідально.
В житті буває по-різному, у на- особливо в нашій спеціальності важка робота, відповідальна, і люди тут в екстремальному стані попадають. І якщо вони попадають до нас, то це вже тут треба рішати швидко все і правильно.
З кожним пацієнтом Микола Микитович знаходить спільну мову. Завжди цікавиться їхнім станом та, якщо можливо, намагається допомогти їм без хірургічного втручання. Пацієнти дуже цінують таке ставлення.
Що до чого вони вдячні, що він приходить до мене постійно, питає, як ви тут, що, до чого. Ну, це людина від Бога.
В родині Микола Микитович єдиний лікар, і хоча, за його словами, діти могли б стати гарними медиками, вони обрали інший шлях у житті.
На жаль, мої діти, я думаю, що вони були б хорошими лікарями, але вони, учитуючи, що батько їх був небагатий і ду- дуже довго ждав квартиру, і жили ми бідно, то вони сказали: "Ні, ми підемо по другій стежці".
На питання, що б він хотів змінити у своїй роботі, Микола Микитович з усмішкою відповів – купити сучасне обладнання для лікарні. Навіть про невелику зарплатню згадав не відразу. Ну і що з того, що невелика, головне – робота подобається. Навіть у професійне свято ветеран хірургічного відділення не залишає робоче місце.
Ви знаєте, я в цей день я чергую. Да. <laughs> Так що, так що е, праздник буде після чергування.
Більша частина лікарів цього дня зібралась у міськвиконкомі. Тут їх вітали представники міської, районної, обласної адміністрацій. На медиків чекала велика кількість грамот, подяк та теплих слів.
Цей рік, особливо початок дві тисячі десятого року, був дуже непростим для вас і для нашого міста, і, мабуть, для всієї України. Я прекрасно розумію і знаю, як ви, буквально падаючи з ніг, приймали сотні і сотні людей на прийомах, коли в нас була так звана пандемія, яка ще була плюс підігріта політично. Але саме завдяки вам ви вистояли.
Лише завдяки самовідданій праці медиків місто та район витримали ту епідемію. Велика подяка їм за це. Євген Трофімов, Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».